У Луцькій художній школі виготовляють прикраси для головних ялинок міста. Цього року міська влада відмовилася від традиційного прикрашання гірляндами та новорічними іграшками. Ялинкове тріо на Театральному майдані буде оздоблене прикрасами патріотичної тематики в національних кольорах, розповіла директорка департаменту культури Тетяна Гнатів. Їх власноруч виготовляють у Луцькій художній школі учні та вчителі.
Відчувається те, що ми створюємо культуру, ми є частина цієї культури, і це ніби надихає, і коли ми це робимо, ми відчуваємо як єдність з цими воїнами. Може, ми не воюємо, але ми як в тилу, ми підтримуємо ніби нашу країну так.
Всі потрошечки, всі до кожної детальки долучилися. Це насправді велика честь. Не кожному в житті випадає такий шанс. Ми цим можемо підтримати дух наших лучан, наш дух.
Спершу розробили художньо-мистецьку концепцію, після того почався творчий процес, розповіла виконувачка обов'язків директора Віра Конська. Цього року ялинки в центрі міста прикрашатимуть янголи, зірки, стрічки, які символізують український рушник.
Сам час він, зрештою, диктував все. І диктував назву, яка появилася, «Ялинка незламності». Нижній ярус буде оздоблений 12 янголами. Янголи символізують як і захист, так і символізують душі тих, хто віддав своє життя за Україну.
Дуже подобається сам проєкт, сама задумка. Я рада долучитися. Це має передати дух незламності України, така символічна кольористика.
Жодних коштів з міського бюджету на виготовлення новорічних прикрас не виділяли, розповіла Віра Конська. Матеріали на новорічне оздоблення надіслали благодійники. Увесь декор, каже, зроблений з оракалу. Це самоклеюча плівка, яка має витримати будь-які погодні умови – і дощ, і сніг, і вітер. Окрім того, цей матеріал є світловідбивним, каже викладач художньої школи Андрій Дігтярук.
Суть ідеї дуже крута. Дивіться, ми не використовуємо ніякої додаткової підсвіток ніяких вогнів для того, щоб зекономити електроенергію, якої реально бракує зараз в Україні. І ці всі речі, які ми робимо, вони покриті світловідбивною плівкою. Це має ввечері створити такий, ну, все-таки ефект свята.
До виготовлення новорічних прикрас, окрім художньої школи, долучилися й інші мистецькі заклади громади. Прикрашати головні ялинки Луцька розпочнуть у п'ятницю, 16 грудня. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.